Всім доброго дня. Насамперед я вам скажу, що це не є реклама чи антиреклама тої чи іншої заправної станції. Але я розкажу свій досвід, чому я перший і останній раз заправив свій автомобіль на заправній станції ОККО. Не було в планах записувати ось це відео, але вчора з'явився ось цей коментар. І я подумав, можливо, причина саме в цьому, так як і в мене. А можливо і ні. Дивіться, зазвичай я заправляю на UPG. Зараз у зимі розхід у нас 12,5. Ось такий розхід. 12,6. Зараз показую в зимовий період. Дивіться, заправився, порекомендували мені ОККО. Там є бонуси гарні повертають, чи можна заправлятися потім на ті бонуси. Думаю, заправлюсь. Перше, що я замітив після того, як заправився на ОККО, прогрівочні обороти у мене стали 2000. Зазвичай 1200, отак, півтора, і потім зразу паде. Перше, що я замітив, думаю, ну, зима, морози, може бути. Друге, що я замітив, зараз я вставлю відео, розхід з 12,5 зразу зріс до 14,8 і не падав. Ось відео. Ну, думаю, таке, зима, морози, легенький хід, їду легенько, ну, можливо, все. Виїздив я ту оківську бензину, поїхав на Укрнафту. Ось це зараз я на Укрнафті заправлявся. Розхід, зразу обороти теж прогрівочні впали, розхід 12,6, так само, як на UPG. Не знаю, чи я так попав на такий завіс, чи у них таке погано. Наскільки я знаю, дизель там теж не рекомендують. Ну, але це суто моя думка. Не знаю, пишіть, можливо, у вас там був розхід на тій чи іншій заправці, а заправлялись де-інде, був менший. Чи тільки це я так попав. Просто всі так дуже рекомендують ОККО, а насправді мені не сподобалось. До речі, BMW ось там стоїть зараз, то зараз я заправляю на Укрнафті, і розхід радує, і ціна. Теж все гарно. На ОККО не буду заправляти. Не знаю. Ось така ситуація. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.